Всім доброго дня, друзі! Дякую, що продовжуєте відвідувати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. І сьогодні така цікава тема – це що Канада вже не та, але в Новій Зеландії також не все так добре, як було раніше. Будь ласка, друзі, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підтримайте мене, підпишіться, поставте вподобайку, поширте це відео, адже підтримка дуже потрібна. І поїхали. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я подавав документи на Канаду і думав, в яку країну мені емігрувати, то тоді я б однозначно вибрав би Канаду. Але в світі останніх подій зараз дуже багато таких негативних відгуків про цю країну, що більшість іммігрантів, які зараз попадають в Канаду, повертаються або в Європу, або в Україну, тому що зараз не дуже сприятливі умови. І, до речі, я можу погодитися, так, якщо рівняти, наприклад, з Новою Зеландією, ціни на продукти і на житло, в принципі, більш-менш однакові, але в Канаді мінімальна зарплата менша і погода набагато холодніша. Адже для мене, я люблю, наприклад, тепліші країни. Я навіть коли був в Данії, то там була дуже холодна зима, і так воно, звісно, не дуже приємно, коли там мінус стоїть і ти працюєш, дуже холодно. А хто любить такі тепліші країни, то це, звісно, що Нова Зеландія. І, до речі, мій сусід, він сам з Америки, він живе поряд зі мною в будинку. І я з ним якось розговорився, він приїхав сюди працювати з Америки, залишив свою країну, США. Приїхав працювати сюди з США, залишив свою країну. І він говорить, що чому він це зробив, то перший його такий зразу відгук, що він зробив. І причина – це безпечність країни. Каже, Нова Зеландія – це дуже безпечна країна, а в США дуже багато криміналу. І це для сім'ї, ну, це просто ідеальне місце, це Нова Зеландія. Це якщо рівняти ще з Америкою. Ну так, я ж говорю, ціни в Канаді, як у всьому світі, виросли, а іммігрувати стало важчим. І ті, хто люди вже там довго живуть, то їм набагато зараз легше, ніж ті, що приїжджають в Канаду, наприклад, зараз. І також багато моїх підписників, які підписані на мене і живуть в Канаді, то питають мене, як можна переїхати зараз в Нову Зеландію. І говорять, що в Канаді їм не дуже подобається на даний момент. Так само є, є підписники з Америки, які питають, але я завжди говорю, що ну, це не так легко зробити. Не так легко зробити, я маю на увазі для тих людей, які не визначилися, що вони хочуть конкретно, саме в цю країну. А так просто, якщо хочуть десь, де було б краще, чим, наприклад, в Канаді, то так не вийде. Вам потрібно цікавитися, вивчити країну, вивчити повністю за ню інформацію, Мріяти про нього, хотіти тут бути, тоді у вас тільки вийде. Якщо просто поїхати пошукати своє життя, то ні. Якщо просто пошукати кращого життя десь, чим краще, чим в Канаді, то не вийде. Адже перед тим, як я приїхав в Нову Зеландію, ці всі місяці, що я оформляв документи, чекав візу, я її просто вивчав, вже я нею загорівся і жив. І тоді тільки виходить у вас, ви приїжджаєте, залишаєтеся, і вам, вам підходить. А то в іншому випадку просто це не вийде так. Переїхати де краще, розумієте? Треба завжди хотіти, знати, що ви сюди їдете, вивчити країну і бути готові, які ви труднощі, з якими ви зіткнетеся, бо так нічого не вийде просто так. Переїхати, ага, може тут краще, може ні, то у вас нічого не вийде сто відсотків. Тому треба прийняти рішення. Якщо це Нова Зеландія, то тільки вона, ні більш ніяка інша країна. І у вас все вийде, друзі. Це що, як я робив. Я просто, у мене не було, після того, як я прийняв рішення, я всі за собою мости спалив і все. І в мене нічого не залишилося, я вирішив, що я тут залишуся. І в мене все вийшло, я залишився в Новій Зеландії. Зараз, до речі, записую вам це відео з центра міста Велінгтон, це столиця Нової Зеландії. На диво вітру зараз тут немає, тут же часто бувають вітри. І зараз вечором погуляв по набережній. Зараз у нас що, середа вечір. Багато людей гуляє, сидять на набережній в кафе, п'ють вино новозеландське, каву, відпочивають, друзі. Так що вам привіт з столиці Нової Зеландії, міста Велінгтон. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хто ще не підписався на нього, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Адже коли я це починав, відкрив цей YouTube канал, це був єдиний і перший YouTube канал про Нову Зеландію в українській мові. До цього не було на українській мові жодного. Тому я вірю, що ідея, щоб розширити україномовний YouTube канал, контент про, на просторах YouTube, вона дуже важлива і мова нас об'єднує. Адже коли я йду там по місту і чую, що хтось говорить на українській, я зразу знаю, що це українець. А коли я йду і хтось говорить на російській мові, я знаю, що це росіян. І я не знаю, може це і українець, але він говорить на російській мові, для мене він росіянин, не прийшов, не познайомився, бо не хочу з тими людьми знайомитися. Може це навіть і українець. Так що, друзі, бажаю успіху у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!